Приготуємо сьогодні ось такий смачний тортик з млинцями, грибами та сиром. Для цього нам потрібні млинці, гриби, дві-три ложки вершків, сир, цибуля. Смажимо нарізані наші гриби, додаємо цибулю, вершки, сіль, перець за смаком. Викладаємо, формуємо наш тортик. Форму викладаємо млинці, на млинець грибочки, посипаємо зверху сиром. У мене на тортик пішло вісім млинців. Закриваємо фольгою і в духовку сто вісімдесят градусів хвилин на двадцять п'ять. Потім знімаємо фольгу, посипаємо сиром і ще хвилин на п'ять в духовку. Дуже ароматний і смачний тортик. Всім смачного!